Друзі, всім привіт! п'ятого травня і ми починаємо формувати бджолопакети. Почали ми з цієї пасіки. Формуємо бджолопакети для наших замовників. Ми працюємо з ними вже давно, і вони просто приїжджають і забирають пакети в нас. І хотів би вам продемонструвати, з яких сімей, яка сила сімей на сьогоднішній день, на п'яте травня, і як ми формуємо ці бджолопакети, і що, ми, що лишається в вулику після формування бджолопакетів. Сьогодні зі мною є мій помічник, мій син. Друзі, ящики ми робимо такого плану. Ящики робимо для замовників самі. Чотири рамки, вентиляція. Відповідно, фіксується, фіксуються рамки такою заслоночкою. Ну і тут на паз все заходить. Ну, ящики себе зарекомендували гарно, ніколи не підвели, коли навіть поштою ми відправляли, все було завжди нормально. І так, сила сімей на даний момент. Я вам від самої весни показував, як я працюю з цими сім'ями. Ну, ось така виходить сім'я з тих чотирьох рамок, які я вам показував в лютому місяці. На даний момент вона займає чотири, вісім, дванадцять, шістнадцять рамок вона займає повністю ця сім'я. Перша рамка повністю медова пергова. Друзі, тут на цій пасіці не, не підгодовлювалася ні одна сім'ї зовсім. Тільки давалися медові рамки на розширення і більше нічого. Так, ми зразу відшукуємо матку, тому що вона нам потрібна. Теж медово-пергова рамка. Теж медово-пергова рамка.
Тут вже розплідна рамка. Ну, наразі ми її відставляємо на бік. Теж розплідна рамка. Розплідна рамка. Тут засів на цій рамці. Розплідна рамка. Ну, тут перга з розплодом. Перги вони з цієї кульбаби, молочаю, принесли досить багато. Тут дала була, дана була їм вощина для того, щоб вони відбудували і з надією, що тут буде розплід. Вони її занесли повністю з нектаром. Ну, ось така хороша рамка розплідна теж. Ну, матки поки що мене не попала нам на очі. Ну, ми таку рамку ставимо в пакет. Друзі, нам довелося зупинитися, тому що там виникли деякі проблеми. І продовжуємо далі ролик. Я показав вам більшу частину гнізда і відшукали ми маточку. Кудись вона вже в нас побріла. Вон дома відшукали маточку. Вона ховається.
О, ця, ця рамка теж гарна розплідна, тут і відкритий розплід, і закритий розплід, тому вона йде теж в пакет разом з маткою. Ну і відповідно, давайте глянемо, що ще, які ще тут є рамки. Тут засів і медок. Ну і там всі три медові рамки. Відповідно, з одної рамки ми ще стрясаємо бджолу в пакет. І вибираємо ще дві, дві розплідні рамки. Ну і ось таку рамку теж даємо в пакет. Все, пакет сформований. Трутня можемо лишити вдома. Друзі, в нас лишається досить такий пристойний хвіст. На дванадцяти рамках він лишається з нормальним ще розплодом, з нормальною кількістю бджоли, з нормальною кількістю вже нектару, бо його ще медом не годен назвати. Ось ці три рамки крайніх, звідси три рамки медових і звідси три рамки медових. Плюс вощину одну вони закинули теж медом. І от такий у нас залишається на даний момент хвіст. Друзі, ви знаєте, що в мене в нуклеусах зимували матки. Оце їхня, їхній вихід. Ми відібрали вчора матки.
І ми зразу ж підставляємо матку з відкритими обидвома відділеннями, підставляємо всю сім'ю, не чекаючи. Зараз весною вони приймають матки дуже гарно. Все, на цьому робота закінчена. Через деякий період ми приїдемо сюди знову і е, перевіримо на прийом матки і додамо їм рамок і вощини. І тепер в мене питання до тих, хто казали, що для чого в лютому місяці займатися ось цим скороченням, оцим скорим стартом. Варто це робити, щоб отримати ось такий хвіст на п'яте травня, чи ні? Всім добра, миру, спокою. Ми працюємо далі. Слава Україні!